Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, подивіться навколо, що вас оточує? Дороги, будинки, різні предмети, різні предмети побуту. Все це зроблено руками людей різних професій. Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань і вмінь. Ось сьогодні ми і згадаємо з вами назви професій. Від продуктів у крамниці аж гинаються полиці. Вам сметану, сир чи фрукти? В мене різні є продукти. Хто працює у крамниці? Продавець. Цей вогнеборець, каже кожен, приборкати пожежу зможе. З вогнем не буде він мириться, тому вогонь його боїться. Пожежник. Людей голити й стригти звик, зробити зачіску, будь ласка, та це ж не зачіска, а казка, перукар. Покаже вміння вам своє штанці, сорочку чи піджак, на будь-який пошиєш смак. Швачка. Надягне фартук і ковпак, тепер йому не до розмов, час готувати борщ і плов. Так, дітки, це кухар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури? Лікар. Він кладе міцні цеглинки, щоб тримались міцно стіни. Це будівельник. Хто вчить писати і читати, і невтомно працювати? Так, дітки, це вчитель. У нас цю професію знають усі. Сидить він за кермом вантажівки або таксі. Хто це? Так, це шофер. А зараз ми пограємо у гру, що кому потрібно. Продавцю потрібно гроші, терези, овочі, фрукти.
Пожежнику вогнепальник, пожежна машина, пісок, вода, бачки, що потрібно? Голки, нитки, швійна машина, тканини, щоб шити одяг. Перукар потрібні ножиці, шампуні, фен, дзеркало. Молодці, дітки, ви гарно засвоїли професії. До побачення, мої любі, гарного вам дня!